Вітаємо гостей нашого фестивалю. Естрадно-духовий оркестр «Енергія Полісся» Рівненської атомної електростанції. Керівник Андрій Кальковець. Духовий оркестр був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році при профспілковому комітеті Рівненської атомної електростанції на базі Палацу культури. В репертуарі колективу класична та естрадна музика. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році оркестру було присвоєно почесне звання «Народний аматорський». За час своєї творчості оркестр був учасником обласних та всеукраїнських фестивалів духової музики. Постійно бере участь у святкових концертах та інших культурно-мистецьких заходах в місті Вараш. З великим успіхом колектив виступив з концертними програмами у Польщі. У дві тисячі першому році оркестр став дипломантом міжнародного фестивалю духової музики в місті Трускавець. Колектив постійно у творчому пошуку працює над підвищенням рівня виконавської майстерності, поповнює репертуар новими різножанровими творами.